У ті дні зачала Єлисавета, жінка Захарії, і таїлася п'ять місяців, кажучи: так сотворив мені Господь у ті дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми. Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у Галилейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем, на ім'я Йосиф з дому Давидового, ім'я ж діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти у жонах. Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його й міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його, і царюватиме у домі Якова повік, царству його не буде кінця. Марія ж сказала ангелу: Як же станеться це, коли я мужа не знаю? Ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось Єлисавета, родичка твоя, вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоч і називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Тоді Марія сказала: Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм, і відійшов від неї ангел.